Розклад для одиноких. Чи наладиться особисте життя? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, чи наладиться ваше особисте життя. Ще раз нагадую, розклад для одиноких. Ви не хочете просто без обов'язків спілкування, стосунки без обов'язків. Ви на те не здатна, ви занадто серйозна, занадто розумна і незалежна. Багато було чоловіків, які приходили в ваше життя з обманом, обіцяли, а насправді виявлявся обман. Тому зараз ви не довіряєте взагалі чоловікам. А чи наладиться ваше особисте життя? Ви хотіли би мати сім'ю, хотіли би мати надійного чоловіка, підтримку якусь, і він у вас буде. Дійсно, це чоловік, з яким ви знайдете спільну мову, який вас оцінить по достоїнству, закохається і тут запропонує одружитися. Тут в ваше життя дійсно йде взаємне велике кохання.